Прогнут Зеленского или сломают?
В принципе, это приемлемый для России план.
Плана никто в глаза не видел. Все началось с неких публикаций, что такой план существует.
Да. Слив э, промежуточного варианта, который сейчас обсуждается, рассматривается нами как недружественный шаг со стороны тех, кто сливает, как попытку сорвать соглашение.
Но он просто хочет, чтобы война завершилась, потому что он обещал. Где, как, на каких условиях, при каких обстоятельствах.
Да, конечно.
Ему наплевать.
Оля, ну и самое, да, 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 да.
Для нас важно, на каких условиях, для Трампа, естественно, нет.
И важнейшее.
Важно для Украины, но Украину не спросят.
да, да.
Представитель этой украинской О П Г в Нью-Йорке, в Совете Безопасности ООН, открытым текстом говорит, что потеря контроля над территориями, сокращение численности армии и все другие интересующие, наверное, нас пункты их не устраивают.
Звичайно, не влаштовують. А що ти, Пісюнчик, думав, що те, що ви нам поклали на стіл, ми одразу підпишемо тільки тому, що Путін одягнув військову форму і вийшов щось там сказати про фронт? І ми такі: о Боже, говорящая голова літає в воздухі, а тіло, де його тіло? Воно настільки злилося з місцевістю, він наче, він наче кущ, хтось взагалі бачить Путіна. Будь-яка угода – це межа компромісу. І будуть точно пункти в цій угоді, фінальній угоді, яку, якщо ми підпишемо, які, ну, не всім будуть подобатись в Україні. І спершу я б хотів би поговорити про те, чим нам погрожують. Якщо ми не підпишемо, кажуть, що не будуть надавати розвіддані і військову допомогу. І я таки думаю, чекайте, так таке вже ж було, наче в березні, коли Україна одразу не підписала угоду про копалини, яку сюди привіз е, міністр зі Сполучених Штатів. І тоді Трамп погрожував, казав Україні наслідки, нам перестали надсилати допомогу, надавати розвіддані, і пропагандисти на всіх каналах тішились, Америка кинула Україну. А потім...
Что касается немедленного возобновления поставок вооружений, военной техники и разведывательных данных, то когда мы с вами обсуждали этот вопрос, ну, припоминайте, в одном из эфиров Соловьев Лайв мы говорили, что ну, к, к, вот к тому ж, к первоначальному шагу надо было относиться с определенной осторожностью и скептицизмом, поскольку не были тогда четко обозначены какие-то объемы, масштабы, сроки. И вот они мгновенно изменили свое мнение по этому вопросу. Хотя у нас немало было эйфории, приподнятых настроений, а вон оно как все выходит.
Вон оно как, Михалыч. Я вам це демонструю для того, щоб ви згадали, в якій точці ми знаходились півроку тому. І тут нам аналогічно впарюють тільки капітуляцію. А ми на весь світ чітко на Раді безпеки ООН говоримо про наші червоні лінії. Водночас ми говоримо, ми готові обговорювати всі двадцять вісім пунктів плану.
Готов обсуждать с американцами этот план.
И четкого «нет» на этот план он не сказал, но уже после этого заявления Зеленского заместитель постпреда при ООН от Украины Кристина Гайвишина заговорила вдруг о красных линиях.
Украина официально получила от американской стороны проект плана. Мы согласны работать над положениями плана таким образом, чтобы обеспечить справедливое завершение войны. Но наши красные линии четкие и неизменные. Никогда не будет признания формального или иного украинской территории, временно оккупированной Российской Федерацией, как российской. Украина не примет никаких ограничений на свое право на самооборону или на численность и возможности наших вооруженных сил. Мы также не потерпим посягательств на наше суверенное право выбирать альянс, в который мы хотим вступить. Любой подлинный мирный процесс должен уважать фундаментальный принцип: ничего об Украине без Украины и ничего о Европе без Европы.
Это выглядит как отказ, но является ли это отказом, мы сегодня еще тоже будем обсуждать. При этом американцы заявляют, что Зеленский разделяет мнение Трампа.
Звичайно, розділяють, бо в нас вже є досвід, як потрібно розмовляти з Трампом і що йому треба казати. Що же означає ответ України, вони питають. Фактично, українська сторона увімкнула муху Олену Михайлівну щодо російських хотілок.
Я Муха Олена Михайлівна, навчаюся в шостому училищі. Навчаюся дуже нормально. Бачила? Сука.
Але що мені подобається від ранку в цій всій історії, що пропагандисти просто не знають, як це коментувати, бо офіційно ж Росія не визнає, що це їхній план. Путін виходить і каже, що он писався без е, нашої помощи. Але люди, які знають і англійську, і російську, наприклад, кореспондент The Guardian Люк Хардінг, е, пише, що, судячи з формулювань, пункти американського плану частково перекладені з російської на англійську. От, наприклад, третій пункт. It's expected that Russia will not invade, бла-бла-бла. Очікується, що Росія не буде вторгуватись в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватись і далі. В англійській мові не кажуть «it is expected», тобто це така собі незграбна, пасивна конструкція в англійській мові. Російська версія, якщо перекласти «ожидається», вона, ну, має більше сенсу, є більш змістовною, е, поширеною в російській мові дієслівною формою. Так славо там, так само там дуже багато слів, дослівно просто переведених там неоднозначності або закріпіть, знаєте, закріпіть в договорі. Ну, коротше, англійська інше, інше формулювання.
Эм, план из двадцати восьми пунктов, который вроде бы даже вот как бы утек в своем первозданном виде, но сказать об этом точно ничего нельзя, да, потому что официально план э, не опубликован. Э, ходят вот версии, э, Какие-то утечки. Вот. Но ночью сегодня якобы с украинской стороны утекла некая версия, которая, собственно, и есть э, план. Э, но пока мы, конечно, будем относиться к этому как к утечке, а не к, к реальному американскому предложению. Потому что реальное американское предложение нам никак не дано.
Б М, что-то он такое, ну, просто, ну, не может сказать даже, что думает. Потому, ну, вот как-то так он вот это все комментирует.
Тим часом Дмитро Пєсков, вусатий рот Путіна, каже: ми не брали участь в цьому плані, але Києву треба на все погодитись. Водночас Марія Захарова, офіційний спікер М З С, каже: та ми його навіть не писали по офіційній дипломатичній лінії М З С Держдеп.
По линии Госдепартамента США нам об этом никто ничего не говорил и с нами это не обсуждал. Это официальный канал связи, он был, есть, <laughs> я надеюсь, будет. И, по, так сказать, могу сказать, что мы никакой информации по этому каналу о каких-либо подобных, не знаю, переговорах ли или подобных обсуждениях никаких данных не получали.
Звичайно, ви не домовлялись по лінії з Держдепом, бо це робили в обхід всіх дипломатичних каналів Віткофф і Дмитрієв, і це вже підтвердили в Білому домі. І знаєте, от після обличчя Марії Захарової е, я хочу вас попросити на секундочку відволіктися від цієї шизофренії, бо найпоширеніший коментар за останні роки під кожним нашим випуском: як ви витримуєте всю цю пропаганду? І відповідь дуже проста. Ми не витримуємо. Ми просто відкрили для себе КОНТАБАС. Напій, який не можна порівняти з жодним, що є на ринку. Бо, по-перше, це виключно український продукт, а по-друге, його історія просто неймовірна. Два брати купили хату на Закарпатті і в підвалі цієї хати знайшли дев'яносто літрів напою, ще не знали якого. Також вони знайшли там зошит зі старовинними рецептами прадавніх українських напоїв. дев'яносто літрів контабасу і цей зошит з рецептами дали можливість воскресити прадавній напій і вигнати цілу лінійку контабасів. Виготовляється цей напій на основі дистиляту, витримується у великих скляних кубах на свіжезрізаних бруньках чорної смородини. На цей напій потрібно дуже багато бруньок. На один літр контабасу потрібно п'ятсот мілілітрів бруньок, які дуже важко збирати, бо з одного куща їх можна зібрати там двадцять мілілітрів. Але це наш продукт, і його, як я вже сказав, пили українці в давнину, конкретно в часи козацької держави, пили вельможі, він описаний в багатьох словниках. І от оці бруньки, на яких він настоюється, вони зрізаються лише один раз на рік чотири дні. Тому його виготовлення таке е, трудомістке і дороге. В звичайних магазинах ви КОНТАБАС не знайдете, але якщо підете в опис під відео, там є лінк на сайт, переходите, обираєте, згадуєте мене, і всі, хто в замовленні е, напише промокод райтнау, отримує десять відсотків знижки, і цей промокод діє буквально два наступних тижні, тому купуйте для себе чи на подарунок. І зараз от ціна така, але ближче до Нового року вона виросте, тому, да, будь ласка, поспішіть. Але повертаючись до нашої теми, оці всі неутверждені неточності, їх на них дуже легко підловлювати. От послухайте, а далі я поясню.
В принципе, это приемлемый для России план. Приемлемый. И это план, который означает, э, как сказать, оговорочную капитуляцию Украины. Но капитуляцию, безусловно. Я потом подробно мы по нему поговорим, чтобы это сначала, с самого начала было ясно, о чем мы говорим. Так вот, сначала был вызван Умеров, который обсуждал все эти двадцать восемь пунктов подробно. И, в принципе, что-то там корректировал, участвовал и так далее. Потом был вызван Зеленский, который притащил вместо обсуждения, отказался эти самые двадцать восемь пунктов обсуждать и притащил какой-то совместный с европейцами очередной бред. После чего он был послан на этом основании.
Ну да, отменилась встреча с Виткоффом.
А дальше уже пошел основной выстрел дела Миндича. Причем, еще раз подчеркиваю, там четко, ясно совершенно исключается прямой компромат на Зеленского.
Тупорилий російський глядач і Мосійчук легко хавають те, що США спеціально ініціювали розслідування проти оточення Зеленського, аби послабити його владу. Не оточення Зеленського крало, послаблюючи президента, а саме НАБУ і САП підклали свиню. Але я не про це зараз хотів сказати. Пропагандист свідомо чи несвідомо, звичайно, що свідомо переплутав всю хронологію, щоб це складалось в велику історію. Він сказав, що якісь там плани е, не прийняли, а потім е, прозвучав главний вистріл е, розслідування НАБУ. Але обшуки у Міндіча відбулись десятого листопада, а першу е, версію цього плану ми отримали сімнадцятого листопада, коли Умєров поїхав до Сполучених Штатів. Тобто вся ця пропагандистська логіка, що десь від чого відмовились, від чогось там, да, вона просто тупо розвалюється. Але зараз Е, зверніть увагу на наступне відео, як вони, типу, намагаються говорити, як оцей зараз буде перший пропагандист, завченими цими фразами, скриптами, але він так аж злякався, його перебили, щось пішло не так. Ну, коротше, кіпіш, подивіться.
Ну, как минимум, начала э, киевская верхушка прогибаться.
А дожмут его?
А начала ли? Вот в чем вопрос. Европа-то поддерживает их. Европа говорит, вне зависимости от коррупционного скандала, мы будем продолжать помогать.
Сейчас мы до Европы доползем еще. Там с Европой вообще отдельная история. Да. Мы вообще, на самом деле, Александр Ильич, там тема-то очень большая и серьезная. Да.
Насправді ж тема проста, як двері. Якщо в угоді немає нічого про миротворців, то це вже пропонують британці. Точніше, не так, вони готують свою миротворчу місію в Україні. Бо якщо Росія в хотілках цього не написала, то це навіть не обговорюється. Сапог НАТО буде в Україні, навіть якщо Україна не буде в НАТО.
Посол России в Британии Келлин заявил только что, что обсуждать урегулирование украинского конфликта с Лондоном совершенно бессмысленно. Британские власти не способны реально оценить ситуацию, но и наглядное подтверждение. Министр обороны Британии Хилли утвердил план развертывания войск на Украине после остановки войны. Уже якобы определены конкретные подразделения и местоположение британских штабов. Хотя об этом и мы говорили не раз официально, они станут, разумеется, законной целью для нашей армии. Но в Лондоне не услышали. На первоначальные расходы по отправке своего контингента на Украину Британия потратит более ста миллионов фунтов. Нюансы этого решения Хилли публикует сегодня агентство Рейтер.
Або ще, наприклад, одна фраза, від якої російських пропагандистів чого сьогодні бомбіла, це начальник Генерального штабу Франції, там якийсь там генерал, неважливо, сказав: готуйтесь, через три-чотири роки почнеться війна і доведеться погодитись пожертвувати нашими дітьми.
Когда мы слушаем вот этих французских и других генералов, у них же нет самой главной мысли. Если вы чувствуете угрозу от кого-то, предложите заключить договор о ненападении. Где предложение Европы? Давайте с русскими сейчас договоримся о договоре. Договор о ненападении у нас в, в исторической памяти немножко скомпрометирован тем, что Гитлер его нарушил. Но этого нарушил Гитлер. Больше?
А они что, другие?
Вот когда они не заключают этот договор, на мой взгляд, они себя с Гитлером склеивают. Потому что когда были подписаны Хельсинские соглашения
Тобто, якби вони підписали таку ж угоду, як Гітлер, то вони б себе з ним не склеювали. Але якщо вони не підписують таку угоду з Росією, з Росією, яка порушує всі угоди, які підписують, то вони склеюють. Отака от логіка.
Советского Союза, при всем нашем, я скажу, скептическом к этому отношении, они в военном смысле их не нарушили. Они нас разрушали изнутри.
Действуя через агентуру, через экономику, через диссидентов. Но в военной сфере они этот договор о ненападении так и не нарушили. Сейчас же они его даже не предлагают заключать.
А винні все одно хто? Ні, ну, українці то зрозуміло, винні американці, які вчергове надурили Росію.
В принципе, они добились всего, чего хотели. Ну, да. Ну, вообще они, так сказать, северные потоки убрали. Значит, рынок Европы завоевали полностью. Нас, как конкурентов, прямо скажем, вытеснили из Европы. А плюс к этому они считают, что мы ослаблены этой э, войной. Это их мнение, так сказать, я думаю, что так оно и есть. В смысле, их мнение таково. А, и, и в принципе, а зачем им разрушение России-то? Им вообще не нужно это.
Ну, конечно, не нужно. Ті ж аргументи, зачем нужно разрушение Советского Союза? У Советского Союза есть ядерное оружие, а вдруг оно кому-то достанется? Украина, вы не можете быть независимой. Це, до речі, американський президент, пам'ятаєте? Казав в Верховній Раді. Але е, виходить, якщо США перемогли, то Росія програла. Чи Росія виграла, і США виграли, і лише Україна програла? Ну так не буває. Не треба завжди повертатися на початок. З чого все почалося? Було два ключових «Д» в промові Путіна. Демілітаризація, денацифікація, цей дебіл казав. Але армія українська помножилась в кілька разів. Так само види озброєнь у нас з'явились такі, про які ми навіть мріяти не могли. Тому сказати, що відбулася демілітаризація, ну come on. А денацифікація – це що? Це зміна, як він там казав, преступної, нацистської, бандеровської там власті і так далі. Але у нас, у нас навіть після зміни уряду в Кабміні і так далі, <laughs> просто міністри помінялися місцями. Тобто уряд залишився той самий, президент у нас той самий, Верховна Рада у нас та сама. Росія фізично не може захопити Донбас і вимагає, щоб ми його віддали. Так само, як і півроку тому. Знову приходимо до того, що віддайте нам те, що ми не можемо захопити, а то ми і далі будемо роками намагатися це захопити, і ще невідомо, чи зможемо. Бо одинадцять років вони намагаються захопити Донбас, чотири роки повномасштабного вторгнення. Ну, якось, ну, не виходить. Але, звичайно, у своїх пропагандистських шоу вони вже майже під Харковом.
Э, будем ждать э, э, фиксации позиции нашей стороны. Вот, она поступит, и, думаю, поступит тогда, когда ей должно поступать. Вот, потому что вчера, например, поступила другая информация. Верховный главнокомандующий посетил один из командных пунктов группировки «Запад», где провел совещание, поблагодарил э, э, военнослужащих наших вооруженных сил э, за то, что реализованы и достигнуты все те цели, которые месяц назад намечались. Вот, фактически э, освобожден, освобожден Купянск и идет зачистка территории.
За ці роки, поки є огляд пропаганди на каналі Right Now, ми з вами купу всього придбали і передали на Куп'янський напрямок. І сьогодні, побачивши новину про те, що відзвітували про захоплення Куп'янська, я подзвонив пацанам і сказав, можете підтвердити чи спростувати російські заяви про те, що Куп'янськ захоплений, і я з впевненістю вам кажу, що ситуація навпаки там стабілізувалася. І мені сьогодні сказали, цитата, стало краще, ніж було. І коли казали у нас, наприклад, в усіх програмах, що взагалі все нормально, то я вам тут розповідав, що в Куп'янську є проблеми, туди треба закупити, і ми з вами дуже швиденько закривали збори. Зараз навпаки краще. Тобто російська пропаганда намагається видати, що скрізь у них є переможеньки, ну як завжди, да? Але ну не вдається. Друзі, помиральна яма, я сподіваюся, ще з учора е, зарита. Не треба туди залазити. Ці угоди нам кажуть дедлайн до четверга, і треба вже підписати і так далі. Зараз будуть ці перемовини тягнутися ще дуже довго. Якісь будуть спочатку підписаний один план, потім буде план імплементації, потім буде дорожна карта, потім буде дорожній знак, потім буде перехрестя. І це ми тільки зі Сполученими Штатами будемо підписувати. Потім Сполучені Штати будуть затверджувати це з Росією. Коротше, ще буде дуже багато всього. Я вас прошу, будь ласка, тримайтеся, тримайте свою менталку. Далі буде тільки веселіше, якщо, звичайно, з посмішкою все це сприймати. Дякую, побачимось, всім па-па.